Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – приготування страв з сиру. Для того, щоб приготувати сирники, необхідно взяти такі продукти: сир кисломолочний, борошно пшеничне, цукрова пудра, сіль, цукор, ванільний цукор, яйця, олія для смаження і сметана для подачі. При приготуванні страви використовують такі прилади та інструменти: ваги настільні, плита індукційна, сковорідка, ножі кухарської трійки, сита, блендер ручний та інші інструменти. Першим етапом приготування страви є підготовка продуктів. Сир перетираємо через протирочну машину. В нашому випадку використовуємо кутер. Вибираємо швидкість, в нашому випадку це середня швидкість. Закріплюємо ручку і включаємо машину. Консистенція сиру однорідна, тому машину виключили і дістаємо продукт. Яйце розбиваємо з цукром за допомогою блендера. Для приготування трьох порцій сирників нам необхідно взяти сорок п'ять грам цукру на одне яйце. Яєчна маса побіліла, цукор розтанув, цю масу можна використовувати. Після того, як підготували продукти, замішуємо сирну масу. Для приготування трьох порцій необхідно взяти чотириста п'ятдесят грам сиру. Виливаємо підготовлене яйце. Додаємо шістдесят грам борошна.
Додаємо ванільний цукор. Вимішуємо масу. Для вираження смаку сирників пропоную додати трошечки солі. Сирна маса готова. Тепер треба виробляти сирники. Для цього використовуємо силіконовий коврик. Посипаємо його борошном та викладаємо сирну масу. Формуємо з неї валик товщиною п'ять-шість сантиметрів. Цей валик нам необхідно порізати на порції. На одну порцію йде два-три биточка. Використовуємо ніж, нарізаємо товщиною півтора сантиметра. Ми порціонували наш, е, нашу сирну масу, а зараз ми будемо панірувати в борошні і формувати вироби у вигляді биточків. Для цього я використаю дерев'яну доску, яку посиплю борошном. Паніруємо в борошні і формуємо сирник у вигляді биточка за допомогою ножа. З однієї сторони робимо насічку. Наступним етапом приготування страви є теплова обробка. Готові сирники смажимо основним способом на сковорідці. Вибираємо середній тепловий режим. На розігріту сковорідку наливаємо олію. Викладаємо сирники.
Обсмажуємо сирники з двох сторін до рум'яної кірочки. Готові сирники виймаємо на тарілку з бумажною серветкою для видалення лишнього жиру. Обсмажені сирники доводимо до готовності в пароконвектоматі при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів протягом п'яти хвилин. п'ять хвилин пройшло, ми будемо діставати сирники і подавати. Викладаємо по три штуки на порцію. Посипаємо цукровою пудрою і подаємо сметану і варення.